Рід <clears throat> достатньо важлива система, екосистема, енергосистема в житті людини. Тобто наш рід має достатньо великий вплив на нас, на наших дітей. У мене було питання, я трошечки розповіла про рід, що вони як можуть шкодити, так можуть і допомагати дуже сильно. Тобто у них два шляхи. В основному для людей в роду нема такого, щоб рід просто стояв і нічого не робив. В кожному поколінні, десь було теж відео, я бачила, що кажуть, що там одну людину обирають духовним і рід через них працює. Ні, появляється в кожній родині, появляється дитина, да? Покоління, ваші мами, бабушки, прабабушки. І одну людину із рода, роду кожного покоління вибирають для духовного шляху, щоб рід через живу людину міг сюди, якби не те, що прийти, він не прийде, але рід сам по собі робити вже, коли він пішов на енергетичний рівень, да, померлі люди, вони самі по собі майже нічого там зробити вже не можуть. Вони або деякі стоять, деякі в дереві родовому по темним програмам працюють, по світлим, дивлячись, як вони проживали життя. І це не значить, що людина, там, дід якийсь там молодець в полі пахав, а ви його прощаєте. Це все не так, воно не так працює, це просто смішки, коли там хочуть виставити енергопрактиків або людей, які працюють з родом, знаєте, як на сміх. По-перше, рід обирає в кожному поколінні. Допустимо, це була ваша мама. Вони їй давали можливість стати духовною людиною і через неї працювати. Рід більш-менш у вас був, допустимо, світлий. Ви відчуваєте, що життя як, якось вас, може, і важке було, але, але воно обводило вас від негативних програм. Значить, по, навіть якщо там батько пив, міг там навіть бити, буває таке, що і б'ють діток, да? Ви виростаєте з психічними якимись травмами, але ви при цьому живий, здоровий, ви сильна людина, значить, рід все одно, ну, п'ятдесят п'ять відсотків він більше старається вам допомогти. Як це вияснити? Да? Навіть якщо пили батьки, <coughs> там били, могли бути будь, це не значить, що ваш рід поганий. Може, таким чином, там рід вам через батьків, і ми обираємо собі батьків, він хотів показати вам, що зверни увагу на духовний шлях. І, допустимо, вашій мамі дали можливість вийти на духовний шлях. Вона не захотіла, не змогла, не зрозуміла їхніх посилів. Тобто їй давали така духовна людина в роду, в поколінні, які дають духовний шлях, вона може або стати сильною, або може спитись, алкоголь, наркоманія, там все це до духовних людей буває легко прилипає, якщо вона не практикує духовність як такову.
Е, Ваша мама, допустим, не прийняла це, цей дар, е, приймаєте ви. Ви розумієте, що ви така трошечки інша людина, але вам здається це обиденним, наче ви вже і були, ну, що тут такого, да? Ну, бачу я якихось духів, якісь відчуття, відчуваю природу, погоду, людей відчуваю, емпати. Психологи зараз скажуть, що це психічне розстройство, але любу людину може психолог зробити психічно нездоровою. Зі сторони психології ми трошечки убираємо, ми зараз енергетику розобсуждаємо з вами. Психологів поважаю, взагалі всіх поважаю, але ми енергію розбираємо роду. Рід обирає вас. Ви кажете: хорошо, берусь за діло і давай. І тут вони починають, перший посил від них, що вони починають на вас скидати все, навіть ті, які більш-менш були наче нормальними, вони хочуть, щоб ви вирішили всі їхні проблеми. Так як ви єдина в поколінні, жива людина, брати і сестри ваші не займаються, допустимо. Ви єдина жива людина, яка сказала, я буду духовною людиною. І тут починається колапс. Вони починають на вас все це скидати, вас починає крити. Приходить момент, коли ви кажете, а на що той рід? Якщо він на мене скидає свої проблеми, там щось вони творили, чудили, їм було важко, а я зараз повинен і гроші для них прокачувати. Там, то есть, да, ну, грошові канали вони вам блокують, тим самим вони показують, що якби ми погано жили і ти будеш погано жити. Це вони вже вам заважають. Вам треба розібратися, встати в позу, по-перше, сказати, що ізвініть за вас, за всіх, я зараз працювати не буду. Ви маєте право відмовитись, сказати стоп і розбиратись, і обирати тільки ті програми, які вам заважають по життю. Хтось мені колись написав ще рік назад, що я не знаю, і ви не знаєте всіх предків, які у вас були. Але ж це можна енергетично продивитись. Ну, не знаю, ну, звісно, фізично я всіх не можу знати, хто у мене там був в роду сім поколінь назад. Ви можете зрозуміти, що в вашому тілі знаходиться те, що вас не устраює. У вас поганий фінансовий канал. Змогло бути таке, що в роду хтось когось там обікрав, або не дав, або сказали, що от я бідний, всі будуть бідні, і таку установку дав. Потім по жіночій лінії, да, можуть бути діти приходити, не приходити, теж родова програма це може е, е, про добряче так е, прослідковуватись і у вас. Вам не вдається там якісь знання, теж може бути родова програма, яка не дається вам із-за того, що ми не обсуждаємо, ми не засуджуємо наших предків, але вони могли установити якусь програму і просто не хотіти її тоді використовувати. Але прийшов час, і ви повинні розібратися з цим, якщо, звісно, ви хочете. Потім, я вам чесно скажу, з родовими програмами хтось інший не повинен з вашими родовими кармами, програмами, чистками працювати. Це працюєте тільки ви під наглядом спеціаліста. Якщо ви комусь довіряєте і ваше серце комусь лежить, у вас може бути хто завгодно, наставник, психолог, навіть психолог родові програми дійсно піднімає.
Я. <laughs> Тобто родові програми повинна людина сама проживати. Да, хтось скаже, що родові програми треба відпрацювати, відболіти, відхворіти самому. Дійсно, але якщо вам трошечки буває під... Загалом, якщо ви вже почали цим задаватися, значить, прийшов час прискорити цей момент. Якщо ви вже настраждалися за життя, ви розумієте, що дуже довго я в цьому сижу. Все, значить, ви можете прискорити час виконання молитвами, очищенням, там, практиками якимись вичищення вашого роду, але не його всього, ви не, ніколи його не вичистите, а програми, які сидять в вашому тілі і заважають вам, і вони були в роду прослідковані. Тобто все це ви можете очистити, прослідкувати е, самі, може, ви самі захочете, може, ви книжки почитаєте. Тобто рід — цікава дуже тема, яка захищає саме фізичну е, людину і оболонку. Тобто у нас є ангели, архангели, вищі сили, да? Але є ще рід, завдяки якому ви сюди, ви навіть рід вибирали, приходячи сюди, ви знали, куди ви прийдете, важких батьків собі обрали. Да? Ваша душа достатньо чиста, але коли вона приходить в фізичне тіло, ти думаєш, а на що я таких батьків обрав? Да? І ви тоді думаєте, так на мене життя таке важке. А якщо з іншої сторони, може б, якщо б вам все так легко давалось, ви б не були таким, такою сильною статурою, якою ви є зараз. Да, воно трошечки жорстко звучить, але е, достатньо подивитись з іншої сторони, взяти себе в руки і почати працювати над собою. А така вам відповідь е, <clears throat> за слово рід. Я вас вітаю всіх зі святом. День сьогоднішній свят, просто свято. <laughs>